На жаль, я вже не консультую. Але ви можете звернутися до мого учня, він теж гарний учень.
Пробач, я трошки запізнилась. Ой! Такий молодець твій син. Пише тобі справжні листи. Моя Катруся тільки смски шле.
Це я зробив це традицією. Я наполягав. Вони навіть коли з невісткою зустрічалися, переписувалися, як в романі. А це я отримав запрошення на симпозіум в Німеччині. Дуже вражений, що мене не забувають.
Бо ти гарний, відомий лікар.
Ти, як завжди, чудово виглядаєш.
А про що пише твій син?
Все добре. Невістка почувається добре.
А що сталося? Вона захворіла?
Та ні, в мене скоро буде онук.
Яка новина. Вітаю.
Тому вони до нас, можливо, не приїдуть на...
До, до нас вони, вони збиралися приїхати до нас, ти не казав?
Ми разом хотіли їх запросити на
А, то, то вони приїдуть чи ні? У неї який строк?
вісім місяців.
То вони приїдуть уже втрьох з онуком. Хіба це не чудово? Я його навчу плавати, як колись навчила Катрусю. Він стане чемпіоном. Шкода, що ти не вмієш плавати. Я б тебе обов'язково перемогла. <laughs>
<laughs> Ну як гірському хлопу перемогти дівчину, що виросла в Маріуполі?
Ну, до завтра. Треба бігти, я телефон забула. Там Катруся, мабуть, мені вже декілька разів дзвонила.
Марія, зачекай, я хочу тобі дещо показати.
Я, я теж хотіла тобі дещо показати. Журнал з Катрусею на обкладинці, але кудись його поклала і не знаю. Яка краса. А звідки це тут?
Це... Це для тебе. Для нас. Я хочу бути з тобою завжди. І це наша весільна арка, Марія. Хороша моя, ти вийдеш за мене заміж?